Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами сьогодні Лара. І, ви, і ми з вами опять подивимося те, що я знайшла вже сьогодні. Дівчата, пишіть коментарі, мені дуже цікаво, я дуже хочу з вами, <clears throat> я вам показую те, що я знайшла, прикраси, і мені дуже цікаво, кому що сподобалось. А, отакі справи. Кому ж, кому подобається, прошу, ставте, будь ласка, подобайки, підписуйтесь на мій канал. І будемо разом кожну добу дивитися прикраси або ще інші речі, котрі я знаходжу. Я дуже люблю вінтажні речі. Речі досить різні попадаються. Дивіться, от такий сьогодні я знайшла браслет. Отакий, дивіться, браслет. Мені дуже він подобається, дуже класний, дуже якісний. Він є прямо новесенький. Дивіться, який класний браслет. Я в захваті, мені дуже сподобався. Такий ще взяла собі браслетик отакий. Мені дуже теж він подобається, дуже класний. Такий захист тут ще є, бачите? Таке очко висить. Отакий взяла. Такий браслетик, дивіться, ще взяла. Отакий мені попався. Бачите, як гарно він дивиться. Підходить мені і під цю сукню. Так, отакі дівчата ще взяла браслетик сьогодні. Це те, що я знайшла. І дуже мені сподобався такий. Смак у всіх різний, але дуже, це дивлячись під яку реч, він дуже такий теж по собі класнючий. Бачите, такий от браслетик. Отакий мені попався сьогодні. Дуже гарний. І попався отакий ще. Дуже-дуже такий класний. Теж мені він сподобався, дівчата, дивіться, який браслет дуже класнючий. Теж дуже гарний стан. Дуже гарний стан цього браслета. Дуже класно. Я люблю дуже жахливо такі речі. Дуже такий він класнючий, бачите? Такий.
І іноді, дуже рідко, правда, я люблю такі прикраси, але, але щось вона мені, от така прикраса на шию дуже сподобалась. Дуже щось вона мені сподобалась, і я теж її собі, дівчатки, взяла. Теж вона як нова, бачите, дуже гарно виглядає. Під білу сорочку, думаю, буде дуже гарно виглядати. Оця прикраса щось мені дуже сподобалась. Отакі речі, дівчата, сьогодні зранку я знайшла. Дуже прошу, пишіть коментарі, кому що сподобалось, не сподобалось, теж пишіть. Підписуйтесь, тому що я кожну добу щось буду, будемо, що, кожну добу щось будемо разом з вами дивитися. Кому цікаво, як і мені. Я дуже радію, коли щось знайшла. Ось такі справи. Дуже дякую сьогодні, що були разом зі мною. А з вами сьогодні була, як завжди, Лара. До зустрічі. До... <clears throat>